Ігоре.
Я думаю, що обрання Додона не є трагедією для України. По-перше, він зробив сьогодні заяву, де він сказав, де-факто Крим російський. Ну і де-факто і ми говоримо, що він окупований російськими військами. А де-юре, і це велике питання. І плюс абсолютно погоджуюся з Тарасом, що це парламентська країна, і вибори прямі президентські взагалі стали якби можливими тільки тому, що парламент захотів, не схотів розпуску, не схотів перевиборів своїх і, не маючи можливості всередині парламенту обрати президента, як це було раніше, пішов на загально, на загальні вибори в країні. Я думаю, що він буде номінальною фігурою, він буде мати риторику проросійську, дійсно, так як він говорить, ближчу до Росії, але реальних дій не буде робити. Плюс до того є пунктик дуже важливий, це питання Придністров'я. І Додон сьогодні заявив, що він вважає Придністров'я виключно молдовською територією, а, як відомо, Росія з таким трактуванням не погоджується. І е, це вже перші суперечності. І більше того, е, давайте говорити наступне, що е, не виключено, що, і ми, вірніше, ми ще не говоримо про фактор інший. В Молдові присутній не тільки російський фактор, а в першу чергу румунський фактор. А в Придністров'ї, власне, самому завжди був присутній і український фактор. Єдине, що в часі вже межичасся, коли в Україні почалася з дві тисячі десь четвертого, п'ятого внутрішні почались етапи революції, етапи внутрішніх потрясінь, то Україна не приділяла достатньої уваги підтримки українцям Придністров'я, і спецслужби, в тому числі російські, дуже серйозно нанесли удар по українським організаціям Придністров'я, по самим українцям Придністров'я. Я думаю, що зараз Україна повинна повернутися до українців Придністров'я і українців Молдови, в тому числі обличчям, почати активно підтримувати і на культурному напрямку, і на напрямку захисту національної ідентичності.
Спасибо, Игорь. Согласна.